Вчимо німецьку мову за допомогою пісень гурту Rammstein. Розберемо дві пісні, які зможуть зрозуміти навіть початківці. Перша називається Ohne dich – без тебе. Ich werde in die Tannen gehen. Ich werde in die Tannen gehen. Це та конструкція, про яку ми говорили на попередньому уроці. Futur eins – майбутній час. Ich werde gehen означає «я буду йти», «я піду». Die Tanne – ялинка. Тобто, грубо кажучи, я піду в ялинки або я піду в ялинковий ліс. Dahin, wo ich sie zuletzt gesehen. Dahin, wo ich sie zuletzt gesehen. Hin показує напрямок – туди. Як, наприклад, у слові wohin. Wo – де, wohin – куди. Або dort – там, dorthin – туди. Dahin теж означає туди, до того місця. Zuletzt – в останній раз. Туди, де я бачив її в останній раз. Doch der Abend wirft ein Tuch aufs Land. Doch der Abend wirft ein Tuch aufs Land. Doch означає але у цьому випадку. Werfen – кидати. Das Tuch – хустка. Aufs – скорочення від auf das. Das Land – земля, країна. Але вечір кидає хустку на землю. Und auf die Wege hinterm Waldesrand. Und auf die Wege hinterm Waldesrand. Der Rand – окраїна, край. Der Wald – ліс. Відповідно, der Waldesrand – окраїна лісу. Der Weg – дорога. Hinterm – скорочення від hinter dem. І на дороги за краєм лісу. Und der Wald, er steht so schwarz und leer. Und der Wald, er steht so schwarz und leer. Leer – пустий. І ліс, він такий чорний та пустий.
Weh mir, o weh. Weh mir, o weh. Боляче мені, ой боляче. У відео про частини тіла ми говорили Mein Kopf tut mir weh. Моя голова робить мені боляче. У мене болить голова. Und die Vögel singen nicht mehr. Und die Vögel singen nicht mehr. Der Vogel – птах, і птахи більше не співають. Приспів. Ohne dich kann ich nicht sein, ohne dich. Ohne dich kann ich nicht sein, ohne dich. Без тебе я не можу бути, без тебе. Mit dir bin ich auch allein, ohne dich. Mit dir bin ich auch allein, ohne dich. Allein – сам, один, самотній. Відповідно, з тобою я також самотній, без тебе. Ohne dich zähl ich die Stunden ohne dich. Ohne dich zähl ich die Stunden ohne dich. Zähl – скорочення від zähle. Дієслово zählen означає рахувати. Без тебе я рахую години, без тебе. Mit dir stehen die Sekunden lohnen nicht. Mit dir stehen die Sekunden lohnen nicht. Lohnen – вартувати, мати сенс. З тобою зупиняються секунди, не мають сенсу. Другий куплет. Auf den Ästen in den Gräben. Auf den Ästen in den Gräben. Der Ast – гілка. Der Graben – канава, рів. На гілках у ровах. Ist es nun still und ohne Leben? Ist es nun still und ohne Leben? Nun – тепер, still – тихо, ohne Leben – без життя. Тепер тихо і немає життя. Und das Atmen fällt mir ach so schwer. Und das Atmen fällt mir ach so schwer. Das Atmen – дихання, schwerfallen – даватися важко. Дихання дається мені важко, тобто мені важко дихати. Weh mir, o weh, weh mir, o weh, боляче мені, о боляче. Und die Vögel singen nicht mehr. Und die Vögel singen nicht mehr. І птахи більше не співають.
Ohne dich kann ich nicht sein, ohne dich. Mit dir bin ich auch allein, ohne dich. Ohne dich zähl ich die Stunden, ohne dich. Mit dir stehen die Sekunden lohnen nicht, ohne dich. Без тебе я не можу бути, без тебе. З тобою я теж самотній. Без тебе, без тебе я рахую години. Без тебе, з тобою зупиняються секунди, не мають сенсу без тебе. Посилання на саму пісню залишаю в описі до відео. Після перегляду цього відео перейди і обов'язково послухай її кілька разів. Слідкуй за текстом, підспівуй, тоді ти точно запам'ятаєш багато корисних слів з пісні. Намагайся повторювати за виконавцем вимову та інтонацію. Друга пісня, про яку сьогодні поговоримо, певним чином пов'язана з Україною. Вона має назву «Sonne» – «Сонце». Пісня була написана для українського боксера Віталія Кличка. Планувалося, що вона буде звучати перед початком бою під час виходу на ринг. Звідси і робоча назва пісні. Потім спортсмен вирішив обрати собі іншу пісню. Пісня гурту «Rammstein» отримала назву «Sonne», і зараз ми розберемо, про що ж вони співають. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, aus. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, кінець. Aus ти, мабуть, знаєш як прийменник, який перекладається як «з», але ще у цього слова є інші значення. Є іменник das Aus – фінал, кінець, крах, Aus – кінець. Alle warten auf das Licht. Alle warten auf das Licht. Всі чекають на світло. Цей рядок нагадує нам, що дієслово warten вимагає прийменника auf плюс акузатив. Так само, як українською чекати на щось. Наприклад, я чекаю на мою сестру. Ich warte auf meine Schwester. Fürchtet euch, fürchtet euch nicht. Fürchtet euch, fürchtet euch nicht. Sich fürchten – боятися. Про дієслова на «ся» будемо говорити у окремому уроці. Поки коротко скажу, щоб тобі було легше орієнтуватися. Цей «ся» – одягатися, цікавитися, боятися – у німецькій мові є окремим займенником sich. І він змінюється в залежності від особи.
Ich fürchte mich – я боюся. Du fürchtest dich – ти боїшся. Er, sie, es fürchtet sich – він, вона, воно боїться. Wir fürchten uns – ми боїмося. Ihr fürchtet euch – ви боїтеся. Sie, sie fürchten sich – вони бояться, ви боїтеся. У цьому рядку ми бачимо імператив – наказовий спосіб. Звертання до множини, до людей, ми це бачимо по закінченню дієслова fürchtet, тому займенник sich тут стоїть у формі euch. Перекладаємо «бійтеся, не бійтеся». Якщо цей займенник sich викликає складнощі, поки не зважай на нього, я детально поясню цю тему в одному з наступних уроків. Die Sonne scheint mir aus den Augen. Die Sonne scheint mir aus den Augen. Сонце світить з моїх очей. Sie wird heute Nacht nicht untergehen. Sie wird heute Nacht nicht untergehen. Воно не зайде сьогодні вночі. Untergehen – заходити, про сонце, йти на дно, тонути. Тут ми бачимо Futur eins – майбутній час. Werden плюс інфінітив в кінці. Und die Welt zählt laut bis zehn. Und die Welt zählt laut bis zehn. І світ голосно рахує до десяти. Zählen – рахувати – це слово вже зустрічалося нам у попередній пісні. Eins. Hier kommt die Sonne. Eins. Hier kommt die Sonne. Один. Ось сходить сонце. Zwei. Hier kommt die Sonne. Два. Ось сходить сонце. Drei. Sie ist der hellste Stern von allen. Drei. Sie ist der hellste Stern von allen. Три. Найяскравіша зірка з усіх. Hell, heller, am hellsten. Три ступені порівняння прикметника hell. Світлий, яскравий. Яскравий, яскравіший, найяскравіший. Коли бачимо у прикметника суфікс «сте», це суперлатив. Хто забув цю тему, пропоную повернутися до урока номер п'ятнадцять. Vier. Hier kommt die Sonne. Чотири. Ось сходить сонце.
Die Sonne scheint mir aus den Händen. Die Sonne scheint mir aus den Händen. Сонце світить з моїх рук. Kann verbrennen, kann euch blenden. Kann verbrennen, kann euch blenden. Verbrennen – обпалити, blenden – засліплювати. Може обпалити, може вас засліпити. Wenn sie aus den Fäusten bricht, wenn sie aus den Fäusten bricht, die Faust – кулак. Коли воно виривається з кулаків, legt sich heiß auf das Gesicht. Legt sich heiß auf das Gesicht. Legen – покласти, sich legen – покласти себе, тобто лягати, heiß – гарячий, das Gesicht – обличчя. Лягає гаряче на обличчя. Sie wird heut Nacht nicht untergehen. Sie wird heut Nacht nicht untergehen. Воно не зайде сьогодні вночі. Und die Welt zählt laut bis zehn. Und die Welt zählt laut bis zehn. І світ голосно рахує до десяти. Eins, hier kommt die Sonne. Zwei, hier kommt die Sonne. Drei, sie ist der hellste Stern von allen. Vier, hier kommt die Sonne. Fünf, hier kommt die Sonne. Sechs, hier kommt die Sonne. Sieben, sie ist der hellste Stern von allen. Acht, neun, hier kommt die Sonne. Один, ось сходить сонце. Два, ось сходить сонце. Три – це найяскравіша зірка з усіх. Чотири – ось сходить сонце. П'ять – ось сходить сонце. Шість – ось сходить сонце. Сім – це найяскравіша зірка з усіх. Вісім, дев'ять – ось сходить сонце. Die Sonne scheint mir aus den Händen, kann verbrennen, kann dich blenden, wenn sie aus den Fäusten bricht, legt sich heiß auf dein Gesicht. Сонце світить з моїх рук, може обпалити, може тебе засліпити, коли воно виривається з кулаків, лягає гаряче на твоє обличчя. Legt sich schmerzend auf die Brust, legt sich schmerzend auf die Brust, лягає боляче на груди. Згадай слово der Schmerz – біль.
Das Gleichgewicht wird zum Verlust. Das Gleichgewicht wird zum Verlust. Gleich – однаковий, das Gewicht – вага, відповідно das Gleichgewicht – рівновага, баланс. Der Verlust – втрата, програш. Згадай дієслово verlieren – програвати, втрачати, губити. Zum Verlust werden – втрачатися. Дослівно стати втратою. Рівновага втрачається. Lässt dich hart zu Boden gehen. Lässt dich hart zu Boden gehen. Hart – грубо, жорстоко. Der Boden – підлога, земля. Zu Boden gehen – валитися на землю або йти в нокдаун. Lassen – відпускати, дозволяти. Хто не пропускає мої уроки, той пам'ятає, для чого потрібне дієслово lassen і як його вживають у реченнях. Грубо відправляє тебе в нокдаун. Саму пісню через авторські права сюди не додаю, але у себе на Патреоні публікую різноманітні завдання, які допоможуть засвоїти матеріал, який ми пройшли на цьому уроці. Ти швидше запам'ятаєш слова і конструкції з цих пісень, якщо будеш виконувати вправи. Тому переходь за посиланням, воно є в описі до відео.